Друзі, привіт! Сьогодні буде огляд на сомові снасті. Це в нас буде ось такі три і четверта, більш така бюджетна. В кінці до неї підійдемо. Почнемо з самої простої, наприклад, це буде ось ця. Позаду у нас є ось така схема. Снасть сама продається без груза. І ми бачимо, як вона влаштована. Тобто ми можемо ловити на черв'я, черв'яків, на живця, печінку і так далі з підводним поплавцем, але вантаж додаємо вже самі. Дістаю снасть, що ми тут бачимо? По-перше, ми бачимо тут шнур Climax. Шнур цей в цьому році йде, як його називають, кевларовий. Зараз я ось вам покажу, який він. Ось так, в такій розмотці він продається. Діаметр його нуль вісім і навантаження на розрив, здається, вісімдесят кілограмів. Тому, якщо ви і обірвете цю снасть, то це точно буде не на самій снасті, а десь на вашому основному шнурі. Тут у нас йде підводний поплавець, фіксується він ось такою намистинкою. Потім у нас йде гачок. Гачок у нас виробництва Південна Корея. Саму фірму вам не скажу, тому що, ну, скоріш за все, їх беруть просто е, такими якимись мішками, ящиками, тому і немає фірми, щоб було дешевше, без всяких брендів. Але гачок, я вам скажу, дуже гострий і виглядає дуже надійно, не тільки виглядає, він такий і є. Далі, наступний варіант в нас майже такий самий, але в нас і тут йде два гачки. Тобто, якщо ви помітили, на першому було на схемі два, але на самій снасті був один. Ми на схемі вже бачили, як їх заряджають. Іноді сюди надягають живця, і цей гачок взагалі не трогають, він так і висить. Тобто, коли сом у нас хопає, він його по принципу волоса коропового також засмоктує. Навіщо в нас тут йде кембрик? По-перше, є думка, що металеві гачки, вони лякають сома. Тобто, коли він перед тим, як схопити свою їжу, так, добичу, чи як її назвати, здобич, здобич. Коли перед тим, як її схопити, він може вусами ось так обмацать біля неї, ну, взагалі впевнитись, що це безпечно. І якщо він вусами нащупає ось такий гачок металевий, він може злякатися і не взяти. Ну, може не злякатися, прям, бо це сом, але може просто обійти таку здобич, ну, подумав, що вона не є небезпечною. Це по-перше, це кембрик в нас ховає металеві частини гачків. По-друге, в нас у сома є Е, така якби щітка, е, замість зубів є щітка. І вона може просто перетерти, ну, кевларовий шнур, тому він тут і стоїть, його складніше перетерти. І кембрик також він запобігає цьому, щоб у нас була більшість надійність самої снасті. І ще один, чому кевлар, тому що він стійкий до ракушки. Коли ви, наприклад, схопили гарного сома, ну, я не знаю, де ви його знайдете, ну, схопили, так? Навіть там на дванадцять кілограмів це вже буде, мабуть, весело потягати. Він може тягати по бровках вашу снасть, ось, і коли він по углу тягає, по ракушки, і всю, ну, каміння і так далі, звичайний шнур він може просто перетерти. Тому ось стоїть такий надійний шнур. Переходимо до третьої снасті. Третій монтаж в нас надзвичайно цікавий. Подивимося спершу на схему. Ось про що я казав, у нас живець ось тут, і гачок повністю голий або храбаків. Ще варіант, я вам скажу, є: надягаєте курячу печінку і потім її замотуєте нитками. Е, обов'язково, тому що вона або злетить, або її швидко з'їдять раки. Е, ну, за рахунок того, що в у нас є поплавці, то ракам складніше це зробити. Коли я ловив без поплавців, то я вам скажу, бички і раки за годину можете витягувати, перевіряти, бо вони вже все з'їли. Е, трошки відійшов від теми. Тут у нас є вантаж звичайний показаний, потім вантаж якийсь посилений, це, мабуть, якщо ви з човна завозите. Так, про що тут ще можна сказати? Можна сказати по самої наживки або приманці. За, нит, за печінку і нитки я вам сказав, але часто ще беруть печінку, засовують її в сітку. Сітка якась медична, я не пам'ятаю, звідки вона йде. І ту сітку зав'язують і прям сіткою надягають на гачок. Тобто такий варіант ви на ютубі теж, також знайдете. Сама, сама снасть знизу у нас, як і друга, два гачки, але її відрізняє ось ці два поплавці. Тобто снасть сама в нас довша і вона буде далі відходити від нашого вантажу. Е, в чому перевага, я вважаю? Дивіться, якщо в нас тут живець, ми ж розуміємо, що на сома живець це не ось така там десятиграмова плітка якась. Це може бути карась, там більше ладошки, і та, можна до кіла ставити, це дивлячись, які у вас амбіції, якого сома ви шукаєте. І тому, коли в нас буде один поплавець, то я припускаю, що можливий варіант, що він почне плавати, цей наш карась, і він ось тут перехлесне в цьому місці зі шнуром і просто заплутається. Це не гарантує, що не буде клювання, але, <clears throat> але це буде неприємно, звичайно.
Тому ось в нього відходить задня частина шнура досить далеко виходить від живця і не заважає йому, якщо йому захочеться тут поплавати біля дна, то він має таку можливість. Так, друзі, і третя снасть — це в нас бюджет бюджетний з ринків базарів Одеси. Чимось вона дуже схожа, але в нас тут немає кембрика. Тут е, трошки менші гачки, по якості, ну, мабуть, і гірші, скоріш за все, тому що в нас ця снасть коштує в три рази дешевше. Також стоїть поплавець, який ми можемо тягати взад-вперед, дивлячись, як, наскільки ми хочемо підіймати поплавець від дна, і щоб у нас була наживка біля дна, чи навпаки набагато вище дна, якщо це, наприклад, замулена водойма. Шнур у нас тут йде щось а-ля літкор, тільки без свинцю всередині. Тобто така простенька снасть, але якщо у вас сом там до п'яти кілограмів, то я вважаю, ця снасть вас також може влаштувати. Друзі, посилання на все це залишу. З приводу гурту цих снастей можете звернутися в Телеграмі або також на сайті за контактами. Ну і в роздріб ви також зможете придбати всі ці снасті. Все залишу. Будь ласка, лайк та підписка від вас.